І привіт, бро! І ти на моєму каналі Skibidi Friends. Хочу записати вам відео про моїх персів, про персонажів. Який саме найкращий для мене персонаж? Поїхали! І, до речі, бро, не забудь поставити лайк і підписатися на мій канал. Дякую за увагу. Ну, я вам сказати. Ну, якщо вам сказати правду, то, ну, Шеля, ну, бандитка Шеля, ну, шериф Шеля. Ну, воно посідає. Давайте чесно, топ-35. Ну, Ніта, Ніта, Ніта. Ну, в неї, розумієте, такий баланс собі, такий скін. Ну, такий скін в неї. Ну, давайте поставлю я топ-34. Ну, Кольт, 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 астральний Кольт. Такий скін, такий скін. Ну, давайте я поставлю топ-33. Була ми ставимо. Бул, да? Бул. Та, бул, бул, бул. Дядько Бул. Ну, давайте ми його поставимо в топ 32.
Let's go.
Ну, Красний рейнджер Брок ставимо топ 32.
El
Ну, Ель Пріма. Ель Пріма, Ель Пріма, це такий собі персонаж. Тільки один такий скінчик. Ну, заради такого скінчика ставив топ-31. Ну, Барлі, та Барлі вообще такий собі персонаж. Ставив його на последньому місці. На 90, на сотному. На сотному топ.
Lead guitar for the win!
Поко, Поко, Поко буде на 99-му.
Time to blossom!
Роза на 98-му. Це на 94-му. Так, ну якщо вміти грати за цього Дінамайка, то став його в топ 30.
Ну, якщо чесно, за Тіка я можу дуже гарно гуляю. Ну, за Тіка я дуже гарно гуляю цей. Нокаут, нокаут. Ну, давайте я його поставлю. Топ-30. <laughs> Давай. Так. Ну, це є файний скін. Антивірус 8 біт. Давайте поставимо. Давайте ми його поставимо в топ-29. Ну, Ріко, Ріко, Ріко. Поставимо 20. Ні, давайте самі лучші. Давайте самі лучші бойці, да? Дивіться. Коротше, топ-1 входить. Давайте так, топ-1 буде у нас 8 біт. Це буде на 97-му.
Let's go!
Це буде топ. Якому? Топ, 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 топ. Ну, давайте хай буде топ 27.
Carl is my name.
Ну, Карло, ну, Карло, ну, Карл, хай буде. Давайте в топ 97. Джекі 96.
Go
Газ 95. Друзі, це самі лучші мої персонажі, які входять в топ-1. В топ-1 від топ-17. А самі гірші входять. Ви зрозуміли. Ну, Брок хай буде 95-й. М 94, 193, 92.
They say she's too wrapped up in herself. Don't be crying.
Так. Це входить в топ-2, зразу кажу. Топ-2. Топ-2. Входить в топ-3. Входить в топ-4.
Don't call me honey.
Це входить в топ-92, ой, 91,
You okay?
90, 79. Коротше, якщо за ним дуже гарно грати, то він ходить в топ 25. Так, 90.
I've got two words for you.
80.
Brush your teeth.
Хай буде в топ 23.
I'm a coming, I'm a coming.
Так, топ 3. Хай буде топ 3.
I see you.
4.
You Can run, but you can't hide.
5.
Glitz and glamour.
Sleepy time.
Sweet like candy.
Топ
Not.
88, це 77.
I'll give you shrimp cocktail.
Pretty good.
Це входить в топ 23.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Це буде в топ, Хай буде 4.
Some tears for dessert.
Це входить 22. Це входить 20. Ні, це входить 88.
You have been
77. Топ 5. Топ 6.
Turn it to max.
Це буде у нас топ 21.
How unfortunate.
Це буде взагалі на останньому. Це теж на останньому. Це на останньому, це на останньому. Це на останньому.
It's time for some
High as a kite and ready to fight.
Ну, це хай буде топ-7.
You seem in need of
Це буде топ. Давайте 20. Все. Це буде на останньому. Це буде теж на останньому.
Brawlissimo.
Це буде на топ-8.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Це останній. Ну, це буде, хай буде топ-19. Оце зразу йде в топ-1, друзі. Ні, хай буде топ-11. Хай буде топ-11.
Kicking it old school.
Ну, це останній.
Cuddle kiss time.
Це останній.
You got roasted.
Це хай буде топ-12, 13
I'm so ready for this. Wow, I'm a cattle Try to get over it.
і 14. Дякую, друзі, за увагу. Підписуйся, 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 бро, на мій канал і став мені лайк. З вами був Skibidi Friends і до побачення.